Від Матея святого Євангелія читання, сказав Господь притчу оцю, Царство Небесне подібне до скарбу, схованого в полі, що чоловік, знайшовши, ховає і радіючи тим, ідеї, продає все, що має і купує те по поле. Царство Небесне іще подібне до купця, що шукає добрих перел. Найшовши одну дорогоцінну перлу, іде, продає все, що має і купує її. Подібне також царство Небесне до невода, що закинуто його море набрало всякої всячини. Коли він виповниться, тягнуть його на берег і сівши, збирають, що добре в посуд, а непридатне викидають. Так буде при кінці світу ангели вийдуть і відділять злих від праведних і кинуть їх до вогненої печі, там буде плач і скрегіт зубів. Чи ви це все зрозуміли, так йому відповіли. Тоді сказав їм: Ось чому кожний книжник, навчений про царство небесне, подібний до господаря, який виймає із свого скарбу нове і старе. Як же Ісус кінчив ці притчі і пішов звідти, пробувши свою батьківщину, він навчав їх у їхній, у їхній синагозі. Дякую, ставте лайк, підписуйтесь на канал, слухайте псаламою.